Вранці 22 січня у російській Самарі сталася велика пожежа. Горить Кіровський ринок. За даними МНС Російської Федерації, вогонь охопив 1000 квадратних метрів ринку. Як повідомляють місцеві телеграм-канали, вогонь дійшов до ряду з піротехнікою і зазначають, що причиною пожежі могло стати коротке замикання. Для ліквідації вогню залучено пожежний поїзд зі станції Кінель. Як раніше повідомляв УНІАН, 13 січня в Росії в пітерських Шушарах виникла сильна пожежа на складі Вайлдберріз. За даними російських пабліків, площа займання становила 50 тисяч квадратних метрів, а площа всього складу становить 100 тисяч метрів квадратних. Приблизна висота вогню в піку займання була 50 метрів. За словами очевидців, вогонь розходився блискавично, видно його було навіть у небі. Збитки від пожежі оцінюються страховиками приблизно в 11 мільярдів рублів.